Шановні, а ми продовжуємо налагоджувати діалог бізнесу з владою. Це теж соціальне питання, так? На, тому що це питання нашої стійкості. На тлі останніх подій, які спричинили, так, сколихнули спільноту. І в студії з нами зараз Роман Ващук, бізнес-омбудсмен і колишній посол Канади в Україні. Пане Романе, радий вітати вас в ефірі.
Ну, і я радий тут бути наживо, так би сказати.
Дякую, то працюємо. Ми з вами говорили, коли вся, вся ця історія з арештом Ігоря Мазепи, керівника Concord Capital, сталася, ми з вами говорили по гарячих слідах, і це було логічно. А тоді офіс бізнес-омбудсмена вивчав ситуацію.
Угу.
На цей момент ви сформулювали оцінку цієї ситуації?
Ну, трохи так. Я ще тільки скажу, що колись, колись стоячи там на в Святої Софії, на подвір'ї, розмовляючи з людьми, якимись професорами, думав, от було б цікаво колись пожити в мазепинську добу.
І пожили.
Боже, але я не, не уявляв собі, що буде така. Е, от, от таке. Так що тут такий барок, бароко, якесь своєрідне таке, скажімо, інституційне бароко. Е, ми отримали е, скаргу від фірми Concord Capital. Е, беремо її в роботу, е, бо бачимо, що принаймні ще досудові кроки там не вписуються в кращі практики.
Ви як дипломат говорите.
Е, я <laughs> певних звичок тяжко позбутися.
Так.
Е, але слухачі можуть домалювати собі там е, дечого іншого. Е, просто що, частину тому, що от е, наша рада е, випуск, випускала вже два звіти про тиск правоохоронців на бізнес, один в шістнадцятому, один в двадцять першому році. Там було прописано, як це мало би бути, щоб воно не виливалося у такий інституціоналізований тиск. І те, як цю справу започаткували, це приблизно антитеза всього того, що ми як установа рекомендували, і що, зрештою, було записано у перші два закони «Маски шоу стоп». Що це показує, що можна, і люди, звичайно, кажуть, треба законодавчо якось це все врегулювати. Але якщо люди не дуже звертають уваги на закони, ті, що мали б їх впроваджувати, то це воно вам багато не дасть. Е, так що мені здається, що важливо є, щоб правоохоронні органи перечитали ті закони, які мали б регулювати їхні, їхню діяльність, е, включно з е, Кримінальним процесуальним кодексом, але також оці закони, які були прийняті. Е, так що ми бачимо тут е, Знову ж таки, про це ми будемо говорити з, з прокуратурою в рамках нашої експертної групи, що тут не дотримані, не знаю, чи стандарти, чи сподівання того, як мали б взятися за таку справу на самих початках. Там далі воно вже пішло в суд, це вже не належить до нашої компетенції, але початки якісь трошки не дуже.
Пане Романе, а якщо у нас є гарні закони, але вони не виконуються, можна сказати, що їх не існує? У мене просто, просто буде наступне питання в зв'язку із цим.
Я думаю, що не можна цього сказати, бо вони е, завжди є потенціал, що хтось їх підніме, прочитає і згідно з ними буде діяти.
Але а, ви сказали, що добре було би, щоб там представники правоохоронних структур почитали закони. А я, дозвольте, я скажу трошки інакше. Хай вони не читають, це їхня справа. От хай не читають. Просто вони мають розуміти, що за невиконання закону буде відповідальність. І, і тоді вони змушені будуть прочитати. Тому у мене питання, як ви вважаєте, які механізми маємо започаткувати в Україні, щоб закони виконувалися?
А е, я думаю, що отак, я, багато хто хоче, щоб була якась така е, караюча рука відразу, що от ви як е, поліцейський, чи ви як хтось інший розпочали справу, з неї нічого не вийшло, ви самі сідаєте в тюрму. Е, це трошки, я думаю, занадто просто і прямолінійно. Е, бо уявіть собі, що е, в іншому контексті е, хтось вам поцупив гаманець, ви зголошуєте до поліції, вони, вони не мають гарантії, що вони знайдуть злочинця, чи вони відкриють взагалі справу, чи заризикують, чи скажуть, а ні, нам, нам, нам це візьмуть за зле, не знайдемо вашого гаманця, все, ми йдемо, чи ми мусимо власний гаманець віддати. Таке ніби як око за око, зуб за зуб. Так що воно так просто воно не йде. Певні форми там дисциплінарної іншої відповідальності за зловживання е, процесами і процедурами так, е, але дуже важ, важлива роль це також є відповідальність керівництва. Бо це саме керівники цих структур, е, вертикаль надає тон, надає директиви, створює сподівання і спонуки щодо того, як люди поводяться. Е, якщо вони щось роблять, то вони хіба що є абсолютно якась анархія і броунівський рух, але переважно люди роблять щось із якоїсь причини. Е, і е, знову ж таки, якщо би існували е, керівники, які зацікавлені в тому, що щось сталося, е, вони знайдуть спосіб.
як це провести. Бо Україна є настільки наповненою людьми з формалістським, з формалістською юридичною освітою, що майже що-небудь можна в теорії оправдати. Так що тут йдеться більше про наставлення, етику, хребет людей, які керують такими організаціями.
Людей чи робота інституцій? Та? От що важливіше?
Е,
Тому що от, я розумію значення харизми в історії людства. Але з іншого боку можуть бути нехаризматичні люди, які налагодили досконалу роботу інституцій. І це може бути навіть ефективніше.
я думаю, на жаль, одне без другого не існує. Інституції без людей е, не діють ніяк. Е, ну, є ця надія, що все можна диджиталізувати, і тоді взагалі жодної людини там не буде, але кінець кінців ні, без якогось людського фактору не обійтися. Е, і я думаю, що така повна технологізація – це також наївна трохи думка. Бо, знову ж таки, хтось ці всі алгоритми програмує.
Тоді все одно покладаємось на добру волю посадовців.
Е, я думаю, до певної міри вона, як, вона мусить бути в тій чи іншій мірі, і це залежить тоді від політичної волі їхніх е, керівників, тих, хто їх туди призначає, за якими критеріями. Е, чи йдеться про, власне, етику хребет, чи йдеться про слухняність, чи йдеться про е, виконування без того, щоб ставити зайвих питань. Е, бо, е, дивіться, і це е, питання піднімалося вчора на тій зустрічі з генеральним прокурором, що ми її організували з бізнес-асоціаціями. Ще місяць перед тим її запропонували, фактично це була ініціатива самої.
Ви щось знали, ви щось знали.
Ну ні, це була ініціатива Офісу Генерального прокурора, зрештою. Ми просто погодилися, що було прекрасно на нашій площадці таке зорганізувати. Тоді події якось відбулися, і вона стала набагато більш актуальною, ніж ми уявляли. Е, але, е, скажімо, за законом прокуратура має незалежну роль. Тобто, е, уявімо собі, що ви є надзвичайно е, амбітним, бурхливим слідчим, і ви кажете, ну там кодекс сюди, туди, нічого. Я пропоную, що ми маємо вхопити пана Ікс чи розбити ворота фірми Y. Все, вйо, вперед. Частину роль прокурора в цій ситуації, а потім слідчого судді, має бути сказати хвилинку. Ми тут відіграємо певну роль у, у цих процедурах. Чи ви все продумали до кінця, чи ви правильно проінтерпретували статтю е, процесуального кодексу, е, чи яким є реальний рівень нагальності і так далі. Ці всі питання, е, вони мали би ставитися радше, ніж просто підпис, печатка, поїхали.
Ми розглядаємо зараз цей випадок з арештом пана Мазепи а як прецедент. Ну, от як певний прецедент, який сколихнув бізнес-спільноту. І що вам сказав стосовно цього випадку генеральний прокурор, цікаво?
Ну, він в деталі вчора не входив, він сказав, він розуміє занепокоєння, що вони прискіпливо будуть дивитися на процедурні питання, і ми, очевидно, будемо з ним продовжувати цей діалог. Запевнив інших, що вони не є на якомусь відстрільному списку. І говорив про важливість перезавантаження ключових е, організацій, ну, таких як податкова, митниця, Держпродспоживслужба, тобто, що е, він старався нагадувати, що проблеми полягають не тільки, чи походять не тільки від правоохоронців і прокурорів, але й від держчиновників, які створюють проблеми, які, наприклад, земельні, які приходиться пізніше розв'язувати правоохоронцям.
Ви думаєте, це сигнал, що а, можливі зміни високопосадовців в Україні?
Е, знаєте, мені наголошування цього питання було цікавим, бо я сам вже довший час сказав, що е, дуже бажаним було б призначення постійних керівників таких е, системно важливих установ, від яких залежить е, операції великої, великої частини українського бізнесу. І що культ В О, який вже роками триває в цих організаціях, що він не сприяє чіткій відповідальності, не сприяє е, посиланню якраз сигналів загально визнаного керівника чи керівниці е, працівникам такої установи.
Я з цього роблю висновок, що вам послали сигнал, що справді в Україні можуть відбутися ротації вищих посадовців, наскільки я зрозумів. А скажіть, посада генерального прокурора, наскільки це важливо, щоб він був незалежним від різних гілок влади?
Е, ну, знаєте, звісно, його пропонує президент е, і голосує, е, проголосовує Верховна Рада, то явно, що така особа не, не може і не має бути опозиціонером. Е, але е, законом визначено певні незалежні функції, е, і е, їх, я думаю, кожен призначений на ту посаду має хотіти виконувати.
А на вашу думку, цей баланс в Україні дотримується?
Він часто нівелюється. Е, і, знову ж таки, я, я розумію також, що да, ані в Україні, ані в Канаді, ані в жодній іншій країні е, інституції не працюють за якимсь ідеальним, скажімо, за ідеальним алгоритмом із підручника конституційного права.
Я розумію, скрізь, скрізь присутній людський фактор.
Е, всі людський фактор, політичний фактор, це все є. Але е, мати, е, використовувати часом можливість е, висловити окрему думку там, де е, для цього є е, чітко прописані законом можливості, я думаю, що тут е, е, можна б частіше використовувати таку можливість.
Для цього хребет потрібен, про який ви згадували.
Е, можливо, і не тільки.
<laughs> Не лише, не лише.
Так.
А, і повноваження відповідні.
До повноваження, я думаю, є, вони прописані. Але, але повноваження, тобто розуміння інших гравців, що дана інституція може використати свої повноваження так.
А скажіть... А, я зрозумів, про яку частину тіла ви ще <laughs> подумали. Та, я, я зрозумів.
Про голову, очевидно.
Про голову, звісно, звісно. Сто відсотків. А скажіть, те, що влада достатньо оперативно пішла на такий діалог публічний, так? А це, чим ви це пояснюєте? Можливо, це певна несподіванка, що от все розвивалося як завжди, за старою схемою, за старими лекалами, але призвело до такого широкого резонансу. Можливо, влада сама не була до цього готова, тому що, за моїми спостереженнями, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що українські підприємці достатньо терплячий народ. От вони терплять, терплять. І знаєте чому? Це знову мої спостереження. А вони думають, ну якщо на мене щось захочуть накопати, то точно накопають. А чому так відбувається? Та тому, що в країні от ця пострадянська система управління призвела до того, що а, абсолютно чес, чесно вести бізнес дуже складно в країні. І закони такі були з багатьма колізіями, ну і, і багато інших обставин, в яких примушували бізнесменів іти на різні домовленості в тому числі. І тому кожна людина собі думає, ну не буду висовуватись, тому що наступним можу бути я.
Угу.
Те, що зараз відбулася така зустріч на, ну будемо говорити, на вищому політичному рівні, там, там не було президента, але був а, голова Верховної Ради, віце-прем'єр,
Ради, з, з, перша віце-прем'єрка та прем'єр з так, це по цифровізації.
перша віце-прем'єрка, віце-прем'єр Федоров.
Так, тут, тут е, так, цей інцидент якось перетворився, принаймні суспільно-політично, в такого чорного лебедя трохи несподівано. Е, і я думаю, що ви маєте рацію, що навіть для кризостійкого українського бізнесу, а він вже всяке пережив за тридцять років, і живий, і навіть розвивається в великій мірі, хоч міг би багато швидше розвиватися, але розвивається, що це відчуття повернення фантома безпреділа, це, я думаю, що це, це стало свого роду тригером.
Але живий же.
Бо от були, правда, якісь там і обшуки, і арешти, але щоб в такій формі, то мої співробітники, які займаються цим вже роками, кажуть, що вже ну, від дуже давно аж такого не було. Так що воно було настільки, і настільки воно було візуально е, очевидне. Це виломлювання сейфів і так далі. Тоді, як можна було, наприклад, подзвонити і спитати, а до речі, чи ви маєте такі, такі документи. Е, це так, як ми були рекомендували в своїх е, звітах. Е, це, я думаю, е, був такий чіткий меседж для дуже багатьох, що дійсно, як ви кажете, вони можуть бути наступними, або що е, повертаються до дуже таких неделікатних е, методів.
Але ж це така дуже гарна пропозиція перед тим, як різати сейфи, попросити принести документи. Може, воно спрацює, так? Що ви думаєте стосовно відповідальності українського бізнесу? Тому що зворотня сторона що каже? А от ми намагалися вийти там на якесь порозуміння, наприклад, там зменшували що єдиний соціальний внесок, якщо я не помиляюсь, так?
Угу.
А не побачили, що надходження до бюджету зростають. От, зокрема, якщо я не помиляюсь, звичайно, зокрема, я подібну інтерпретацію чув від народного депутата Данила Гетьманцева.
Угу.
Що ви на це кажете? Нам же, нам же потрібно якось, ну, розуміти, що це двосторонній рух, так?
Ну, двосторонні, безумовно, і е, навіть в нашій практиці, скажімо, бізнес-омбудсмена, де ми отримуємо скарги, ми частину скарг відкидаємо як скарги недобросовісного бізнесу. Так що нам заступати їх інтереси, ну, нема жодної причини. Це може так, не знаю, десять процентів, трохи більше е, нашого потоку скарг. Е, отже, дійсно, є, є таке і, е, і податківці, митники, е, частина працівники Міністерства фінансів, е, вони дуже скептичні, бо життя їх так навчило. Але це є свого роду також така е, таке само, е, самореалізуюче пророцтво. Тобто брак довіри породжує брак довіри з другої, з другої сторони і так далі. Що ми бачили в перших місяцях після повномасштабного вторгнення, це є е, початки якогось нового відношення бізнесу до держави, тобто в великій мірі бізнес виклав свої статки на стіл, десь там з, хто з шухляди, хто з сейфу, хто як, і був готовий ділитися. Мені здається, що повернення до старих методів адміністрування до, всіх якби затягнуло назад у старі лекала чи алгоритми е, поведінок і, і співвідношення.
Минуле,
Тобто, тобто шок був шок, була зміна поведінки, була нагода побудувати е, нові форми спілкування, співвідношення, але вони були в великій мірі упущені.
минуле не відпускає все ж таки. А я думаю, ще й тому, що багатьма процесами займаються люди з минулого, які просто інакших лекал в голові своїй не тримають. Скажіть, от в результаті цього, цих подій, в результаті зустрічей влади з підприємцями, з національним бізнесом, реально щось зміниться на краще? Чи зібрались, поговорили, забули і, вибачте, до наступного разу, коли до вас будуть бігти <laughs> підприємці і репетувати «рятуйте, нас вбивають»? Як бізнес, я маю на увазі.
Так, ну, я думаю, що є спроба знову якось створити е, якісь площадки для діалогу. Е, це, це може, і я думаю, нам нагадав сьогодні, здається, це депутат Железняк, десь в Телеграмі, якщо не, не помиляюся, виписав список різних рад і консультаційних структур, які протягом років були створювані.
Але це століттями може тривати. Ви як дипломат це знаєте. Ви ж знаєте це правило бюрократа. Хочеш завалити справу, створи комісію. Вона довго буде працювати, ця комісія.
Так. Одначе, бувають комісії, які ефективні. Ну, скажімо, я, як тільки прийшов на цю посаду в січні двадцять другого, зразу нав'язав контакт із депутаткою Галиною Янченко і її тимчасовою спеціальною комісією для питань бізнесу. Тобто, можна було сказати, я бізнес-омбудсмен, чому є якась комісія, от ми будемо всі окремо працювати, я буду про себе, вона хай про себе. І я вважаю навпаки, що нам потрібно разом працювати, і ми досить ефективно працювали, наприклад, в питанні пірса фірми Рісойл в Чорноморську щодо розв'язування цього. Так що, я думаю, ми, як організація, яка вже дев'ятий рік працює в цій сфері, відносин бізнесу і держави, і самоврядування. Ми готові своє таке плече підкласти будь-якій новій структурі, бо вона не повинна зависнути в повітрі. Скажімо, от створюється, наскільки ми розуміємо, ця рада підтримки підприємців при президентові. Це добре, і я думаю, що факт, що там мають бути не тільки чи лобісти, чи правоохоронці, а такі представники реального бізнесу, це е, варто попробувати.
Це спрацює, ви вважаєте?
Воно може, але не можна сподіватися, що ті люди будуть, е, зберуться, там, керівники фірм зберуться е, з президентом чи з кимсь іншим там на годину-дві, а потім сядуть самі виписувати протокол чи е, рішення і чи якісь там пропозиції до підзаконних актів, як це все впроваджувати. Для того ви потребуєте секретаріат. Ми готові допомогти в цьому, можливо, що Міністерство економіки може в чомусь допомогти. Тобто воно не повинно просто появитися, зависнути, і тоді всі мають сподіватися на чудо, бо в світі адміністрування, бюрократії чуд не буває.
Знаєте, я думаю, що коли ви промовили слово «протокол», багато підприємців здригнулися внутрішньо. <laughs> А скажіть, ви поетично почали цей ефір, ви сказали, що хотіли би жити за мазепинських часів. Ви пожили за часів Мазепи, правда, не Івана Мазепи, а Ігоря Мазепи, так, але цей етап у вас виконано в житті. А якщо так трошки пофантазувати, в якому б, в якому періоді в Україні ви хотіли б пожити, коли розуміли б, що бізнес динамічно розвивається, інвестиції йдуть в країні, в країну, а от, і у вас не так багато справи, як у бізнес-омбудсмена, тому що він розвивається і особливо його права ніхто не порушує.
Знаєте, тут ще одна така з моїх історичних обсесій, це відноситься не стільки до державності, хоча частина української, але до певної доби. Це, скажімо, Кость Левицький, який потім був прем'єром Західноукраїнської Народної Республіки, але довголітній правник і організатор саме українського бізнесу, кооперативу і так далі. Тобто, але в середовищі, яке дуже цінувало саме правопорядок і могло, могло це розвивати. Так що ті цінності потрібно перевести в сучасну добу. Україна має повно дуже талановитих юристів, так що, е, якщо відповідно зібрати тут людей, а закони українські та і так переважно е, добре прописані, потрібна політична воля, щоб всі ці елементи скласти докупи.
Ну, ми намагаємося це робити. Дякую за те, що ви прийшли в наш ефір. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, колишній посол Канади в Україні. Пане Романе, і наша студія для вас завжди відкрита. Дякую.
Прошу дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.